Ніякі кити нашу землю не тримають, а ось модну індустрію так. Давайте розбиратись. Знайомтесь, наш перший кит Бернар Арно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він засновує L V M H Group, об'єднавши Louis Vuitton з Moet Hennessy. Далі Арно активно почав розширювати портфель компанії, купуючи нові бренди. В дев'яності та двохтисячні роки L V M H придбала багато відомих марок, таких як Dior, Fendi, Givenchy і багатьох інших. У дві тисячі двадцять третьому році найбільший світовий виробник luxury товарів L V M H збільшив чистий прибуток на вісім відсотків до п'ятнадцяти мільярдів двохсот мільйонів євро, якщо порівняти з чотирнадцятьма мільярдів сто мільйонів євро у дві тисячі двадцять другому році. Kering – наш другий кит, заснований Франсуа Піно у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Спочатку компанія спеціалізувалася на торгівлі деревиною та будівельними матеріалами, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія змінила свій фокус на індустрію моди та розкоші. Відтоді вона активно почала купувати бренди в сфері моди – Gucci, Saint Laurent, Bottega Veneta, Balenciaga. Станом на дві тисячі двадцять третій рік Франсуа Піно є одним з найбагатших людей у Франції, з оцінюваним статком, який перевищує тридцять мільярдів євро. Kering продовжує демонструвати стабільне зростання з чистим прибутком два з половиною мільярди євро на рік. Ну і третій кит, про якого мало хто знає, але всі знають бренди, якими він володіє. Знайомтесь, Richemont. Richemont був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Йоханом Рішіоном, який спочатку керував компанією Rembrandt Group Limited, що займалася виробництвом тютюнових виробів. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Рішіон вирішив зосередитися на розкішних товарах і створив Richemont. Поштовхом до відомості цієї компанії дало придбання Cartier. Далі був бренд Dunhill, який спеціалізувався на розкішних аксесуарах для чоловіків. І після цього Рішіон не міг зупинитись: Van Cleef, Montblanc, Piaget, Шло. Йохан Рішіон є одним із найбагатших людей у Південній Африці. Станом на дві тисячі двадцять третій рік його статки оцінюються приблизно в вісім-десять мільярдів доларів. А у фінансовому році, що закінчився в березні дві тисячі двадцять третього року, Richemont повідомила про чистий прибуток компанії у розмірі три з половиною мільярди євро.